Тут же ж опять-таки загнивающая Европа как кость в горле стала Соловйову.
То есть это очевидные вещи. А нам на полном серьезе же сейчас появлялось дикое количество ученых, научных школ, которые говорили: вообще не понимаете, <laughs> два пола. Это прекратите. Есть пол и есть гендер. Вы не понимаете это. Ваш биологический пол не важен. Сейчас в Ирландии судят человека, который это отрицает. Вот эту всю трансгендерность. Вот куда сейчас деваться всем европейцам, у которых чуть ли не направление в науке? Люди позащищали диссертации, люди заняли. А им вдруг говорят: да вообще все фигня, вы жулики. Вы мошенники, вы преступники. И вы считаете, они просто так сдадутся? Вы понимаете, какое количество сейчас у нас граждан в том или ином виде, считающих себя либерашками? Кто-то сбежал, а кто-то затаился. Они останутся без средств существования. А куда деться вот всем этим умным? Это целое направление психологов, психиатров, которые доказывают, что это нормально, и что операция по смене пола, это вы что, это правильно, это нужно. Вспомните, как рыдала Чунга-Чанга, когда в каком-то из штатов запретили. Вот это, мало этого, дошли до того, что операции по смене пола дети могли проводить без согласования с родителями.
Я тільки не можу зрозуміти. Ні, я розумію, про що говорить Соловйов, про заяву Дональда Трампа, що в перший день на своїй посаді, як президент Сполучених Штатів після інавгурації він підпише закон, яким буде започатковано або ж повернуто виключно дві статі: жіноча і чоловіча. Все, інакшої статі не існує. Але я не можу зрозуміти позицію Соловйова. Йому це подобається чи йому це не подобається? Бо мені здається, що він зараз трошечки возмущен тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Тобто до цього вони говорили про те, що вони борються за те, щоб у ребенка був папа і мама, а не папа і папа, или мама і мама. А тепер виходить, що їм немає за що боротися. Виходить, що ну перемогу на свій рахунок записати не можуть, та що вони це перемогли, але ж тепер теряється одна із основних тез начала СВО, щоб оці, знаєте, гендерно неправильні позиції або гендерно неправильні віяння з Європи не зайшли до території Росії. А тепер виявляється, все, немає через що розпочинати СВО, можна заканчивать, в принципі. Тобто, виходить, що вони вже цели СВО достигли.